На заході країни у п'ятницю 2 вересня хмарна погода в регіоні триматиметься цілий день, а у Чернівцях та Івано-Франківську на додачу пройдуть дощі. Нічна температура +7, денна +20. Перший вихідний день осені принесе з собою дощі та хмарну погоду, але в Луцьку, Ужгороді та Рівному опадів в цей день не передбачається. Температура від +10 до +18 градусів Цельсія. Неділя, незважаючи на хмарне небо, виявиться теплою. В Ужгороді буде похмуро, але опадів синоптики не прогнозують. Вночі +10, вдень +22. П'ятниця для північних та центральних областей країни буде різноманітною. В Сумах ясно, у Вінниці та Кропивницькому в цей день похмуро. Решта областей регіону хмарно з проясненнями. Вночі +6, вдень +23. Субота, 3 вересня, принесе з собою похмуру погоду на весь регіон, а в Сумах, Полтаві, Вінниці та Кропивницькому пройдуть дощі. Температура від 8 до 19 вище нуля. Неділя виявиться ясною для Кропивницького та Черкас. У Полтаві пройде дощ. Решта областей регіону – мінлива хмарність. Температура в регіоні від нічних +7 підніметься до +20 вдень. На півдні у п'ятницю 2 вересня має бути переважно хмарна погода, лише в Криму ясно та сонячно. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +15 до +25. Субота, за прогнозами синоптиків, вкриє дощем майже всю територію регіону, але в Криму опадів не передбачається. Температура повітря від +16 до +26. Неділя дасть можливість мешканцям півдня насолодитись безхмарним небом та теплою погодою. Найнижча температура +14 вночі, найвища +24 вдень. На сході у п'ятницю 2 вересня синоптики очікують переважно ясну погоду, але в Донецьку та Луганську в цей день має бути хмарно. Нічна температура +9, денна +24. Суботній день, за прогнозами синоптиків, має бути хмарним, а в Запоріжжі має піти дощ. Температура коливатиметься від +11 до +25 градусів. На неділю синоптики прогнозують дощі по всій території східного регіону, а в Луганську пройде гроза. Температура від +12 градусів вночі до +19 вдень.